Голодомори українського народу тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, тридцять другого — тридцять четвертого років, сорок шостого — сорок сьомого років – це і найжахливіші цілеспрямовані серійні масові вбивства людей в історії планети Земля. В цих масових вбивствах росіяни знищили десять мільйонів українців. Росіяни організували ці голодомори не лише на території радянської України, але й на території інших українських етнічних земель, які в часі створення того клятого ес ер ес ер були подаровані радянській Росії. Це є території Малинового, Жовтого, Сірого Клину. По-іншому ці регіони можна назвати Кубань, Поволжя і Північний Казахстан. Цим голодомором росіянці знищили тридцять відсотків українців, тим самим радикально змінивши співвідношення українців і росіян в тому клятому ес ер ес ер. У нас до голодоморів було співвідношення один до два з половиною, тобто на одного українця припадало два з половиною росіянця, а після голодоморів співвідношення змінилося один до три кома шість. Тобто фактично по відношенню до українців росіянців в ес ер ес ер стало наполовину більше. Цим голодомором також росіянці знищили українців, в українцях жагу до будь-якого супротиву, до боротьби за справедливість, за, за свободу і перетворили наших гордих і відверто заможних українців на жебраків і на переляканих, нікчемних рабів росіян. Також Голодомор створив досконалі умови для максимально швидкого зросійщення українців, які вижили після цього Голодомору. Тобто ці голодомори росіяни влаштовували свідомо для того, щоб знищити якомога більше українців, а решту українців, щоб змусити, позбутися їх головної ознаки їхньої української ідентичності – української мови. Але поміркуємо, якщо дотепер мільйони жителів України з гордістю користуються головним здобутком голодоморів, клятим росіянським язиком, то чи щирим є їх жаль? Та й взагалі, чи є жаль в росіян України до десяти мільйонів українців, винищених росіянцями способом голодоморів? Слава величному українському народові! Вічна нам пам'ять про незліченні злочини росіянського народу проти українського народу. І вічної нам жаги помсти.